Отже так, це ми знаходимося на частині поля, там, де посів був 29 числа. Отже, по нормі висіву це було 120 кг на гектар. Під час висіву добрива не було. Перед посівом за тиждень до цього вносився карбамід і потім вже проводилась передпосівна культивація. Отже, дивіться, ось так виглядають наші рослини. Можемо бачити, що гілкуються. Дуже багато хто говорить, що ультраранні сорти вони гірше гілкуються, ніж пізні, то хочу сказати, що справді помітна така різниця. Навіть тоді, коли висівали ранні сорти із більшим міжряддям, із меншою густотою, щоб дати їм, так сказати, простір для розвитку, але все рівно різниця була помітна. Що я можу сказати? От дивіться, вона вже відцвіла. Можемо бачити, що відцвіла і починає вже зав'язувати, закладати бобики. Бобики не по всім рослинам, це тільки початок. Цвітіння був, якщо я не помиляюся, десь масове днів 7-8 назад. Можемо бачити, що там, де густіше, трішки висіяли, то вона більш вища і, в принципі, трішки гірше вона гілкується. Там, де менша густота, все ж таки вона краще гілкується, але візуально виглядає в загальному так, як посів. Отже, це у нас соя, яка була висіяна 29 квітня. По періоду вегетації, як заявляє оригінатор і взагалі компанії, які вирощували вже в себе на товарних посівах і на насінневих, то збір урожаю припадав десь кінець липня при посіві в першій декаді травня. Можемо бачити, як виглядає. В принципі, фон поля хороший. Там, де були погрешності сівалки, чомусь незрозуміло, чи забивало, чи просто піднімало, то можемо бачити, що сої взагалі немає. Але це тільки три такі участки. Чому саме і був пересів другої частини поля, тому що, ну, як говорить людина, та, що сіяла, в принципі, що все було налаштовано, але можемо от бачити, ця частина висівалась, є такі погрешності. Це вже після того, коли ми звернулись після попередньої площі на рахунок пересіву, ну взагалі недосіву, що було якісь питання. Інша частина, там, де вже потім сіялось, це в травні, відповідно, була та ж сама сівалка, але вже інший трактор, і ну, помітно було, що трішки налаштували. От можемо бачити, як бур'яни, там, де немає конкуренції з основною культурою, як вони себе можуть почувати. Видно, що по роботі гліфосату точку росту підпалило, але рослина залишається зеленою. Якщо порівнювати, от, наприклад, із лободою, можете бачити, як виглядає лобода, яка була, ну, я думаю, сантиметрів 20, можливо, до 30, тобто вона повністю знищена. А от осот, по ньому краще працювати саме, ну, гліфосат — це той гербіцид, яким саме і працюють по ньому, але в фазі розетки. Тоді, коли поле або готуємо до посіву, або коли зібрали культуру, і він також починає рости повторно. Зараз перейдемо на другу частину, щоб поглянути, як рослини виглядають тоді, коли посів, можна сказати, різниця була десь в 2 тижні. І, до речі, якщо говорити про історію поля і про ситуацію, тоді, коли посіяли 29 квітня, вологи було достатньо, прям класно попало, але єдине, що було зниження температури. Це не була мінусова температура, ну все ж таки помітно було, що цей посів, який раніше посіяли, соя сиділа трішки довше, і вона довше саме на перших етапах стартувала. Там далі друга частина посіву, там де вже в 19 числах хвилювали, ой, в 19, вибачте, в 15 числах травня хвилювались на рахунок вологи, тому що нам довелося перший оцей невдалий посів саме проходити дисками, знищувати сою для того, щоб витримати рекомендовану густоту взагалі, і не сіяли по посіву, бо якби ми посіяли, то була б, ну, або двойна норма, або, ну, там півтори, тому що ми до кінця, доки вона не посходила, ми не розуміли, де були погрешності саме сівалки. Але як можемо бачити, що погрешності були, от, ну, вона просто взагалі, ну, місцями не сіяла була. Тому зараз переходимо. І, до речі, знаєте, говорять, що аграрний напрямок, ну взагалі фермерство, це для душі. І сьогодні зловив себе на думці, що ще раніше, коли були молодими, Була ява для душі. І навіть це наскільки приємно просто відволіктись, приїхати подивитися на посів, об'їхати кожну площу. Не тільки з тієї сторони, де можна заїхати автомобілем і дійти пішки, але можна і проїхати на мотоциклі. Тому рекомендую іноді саме відволіктися, приїхати, отримати задоволення від того, чим ви займаєтесь. Це приємно.